На часі експрес-новини. Наша команда розкаже вам, чим жили упродовж доби Нововолинськ, Волинь та Україна. Наталія Матвійчук у студії вітає вас. І далі будемо говорити про таке. Минає перша декада вересня, а школярі досі без підручників. Наші журналісти дізнавалися, хто ж винен та як компенсувати дефіцит книжок. У Нововолинську обговорили благоустрій території ринку, що функціонує в районі стадіону. Молодь Волині посилено готуватиметься до військової служби у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році. А також ситуація на Сході, провокації з обстрілами і безпілотники. Як минула доба у зоні АТО. Про ці новини дивіться у випуску більш докладно. Минає перша декада вересня, а школярі досі без підручників. Із проблемою їх нестачі учні та учителі четвертих і сьомих класів стикаються уже не вперше. Хто ж винен та як компенсувати дефіцит книжок, аби не нашкодити навчальному процесові, дізнавалася Іванна Білішук.
Учні четвертих і сьомих класів нововолинських шкіл, попри те, що навчання триває уже тиждень, про навчальні підручники досі тільки мріють. Надто проблемою нестачі книжок стурбовані батьки школярів. Не солодко доводиться і вчителям, котрі вигадують, як провести урок і дати домашнє завдання так, аби виконати його міг кожен учень.
Ну, важко, дітям важко, вчителям важко, батькам важко, ну, але це не наша вина. Дуже великі черги по Україні, всі кинулись за підручниками, всі хочуть книжок, ну, а виконавці не можуть виконувати, не хочуть чи не можуть, я не знаю навіть тої ситуації. Бо я телефонувала і кажу, що ми хочемо книжок, всі хочуть. Ми кажемо, ми вам гроші дали, ну, така мова.
Заступник начальника міського управління освіти Ольга Лакеш розповідає, замовлення на друк підручників були подані вчасно, ще на початку червня. Закупівлі відбулися через систему «Прозоро». За книжки, які вже отримали нововолинські школярі, управління розрахувалося. А проблема нестачі виникла тому, що вибір видавництв і авторів навчальної літератури повністю прерогатива шкіл. І оскільки Міносвіти рекомендувало аж понад три десятки видавців, то замовлення вийшли дрібними. А отже, видавництва не поспішають їх виконувати, бо невигідно.
Є видавництва, які не виконують свої зобов'язання перед державою, перед обласними та міськими управліннями. Хочу сказати, що і фінансове забезпечення, фінансове забезпечення дійсно є триста тридцять з обласної, з державної субвенції. Ми маємо і засвоєних маємо двісті сорок тисяч уже отриманих на двісті сорок отриманих підручників, і сто п'ятдесят тисяч ми маємо з сто п'ятдесят тисяч з місцевого бюджету, це на придбання підручників, на доставку підручників. Засвоєних ми маємо уже сімдесят тисяч з місцевого бюджету, п'ятдесят тисяч ми вже відправили, але ми не можемо якраз для четвертих-сьомих класів отримати назад договора з підписом і печаткою про те, що вони прийняли наше замовлення, прийняли наші замовлення і готові виконати наші замовлення. Із рекомендацій, із наказу міністра освіти Гриневич говориться про те, що все-таки вони будуть міняти політику замовлення підручників і, можливо, ця ситуація покращиться. З пояснень обласного управління освіти нам говорять про те, що видавництва зараз працюють над тим, щоб надрукувати ці підручники, і ставлять такий період, що все-таки протягом двох неділь підручники для четвертих-сьомих класів мають бути у школах.
Варто зауважити, що складна ситуація із постачанням навчальної літератури не лише в Нововолинську, така ж і в інших містах по всій Україні, залежно від контингенту учнів. Скажімо, в обласному центрі менше половини семикласників та четвертокласників мають необхідні підручники. У нашому місті сімдесят п'ять відсотків школярів цих класів їх вже отримали. Інші діти забезпечені повністю, навіть бувають залишки. Методист по бібліотечних фондах Алла Кухарук розповідає, рівень забезпечення також залежить і від динаміки контингенту учнів. Наприклад, у сьомій школі кількість четвертокласників зросла, тож на шість десятків дітей припадає лише двадцять підручників, не вистачає навіть по одному на парту. А про те, аби книжка була ще й у вчителя, мова і не йде. Виходять зі скрути кому як вдається. Разом із новими книжками користуються й старими. Завдання там в основному збігаються.
Автори в нас по четвертих класах, там ті самі, що читання, що математика, що ці основні, кажу, що мова. А ну, а по сьомих класах, то, як ви кажете, ми викручуємося, беремо нові, додаємо старими. Якщо одна на двох нові книжки, то старі є в кожного, в кожного. І там вже завдання вчителі вже дивляться на це все і, ну, мусять якось дітки вчитися, і вчителі також.
Доки батьки вимагають забезпечити їхніх дітей книжками, у вчителів та директорів шкіл телефони обласного управління освіти обривають місцеві посадовці. В області кивають на видавництва. Мовляв, ті обіцяють якнайшвидше виконати замовлення – за тижнів два. Прямий вплив на видавців має лише профільне міністерство. У відомстві обіцяють змінити політику держзамовлення підручників, принаймні наступного року. Можливо, теперішнім третьокласникам та шестикласникам у дві тисячі сімнадцятому поталанить більше.
Благоустрій території ринку, що функціонує в районі стадіону спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар», обговорили на робочій нараді, яку провів міський голова Віктор Сапожніков. На засідання запросили директора ринку, керівників комунальних служб міста, керівника Держпродспоживслужби, заступника начальника міського відділу поліції, головного архітектора Нововолинська, керівників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків «Азалія» та «Добробут». У ході наради акцентувалася увага на своєчасному прибиранні території, вивезенні сміття і косінні трави. Також наголошувалося на тому, аби перегородити доріжку з двору від Палацу культури до центрального входу на стадіон та зі сторони проспекту Дружби. Директору ринку Петру Приступі встановлено завдання перенести окремі контейнери з метою розширення території продуктових рядів, а також у найкоротший термін необхідно встановити біотуалет. Заступнику міського голови Володимиру Рожилюку, який опікає комунальну сферу міста, міський голова доручив тримати на особистому контролі виконання заходів. У Нововолинську усі заклади комунальної власності готові до опалювального сезону. На цьому наголосила Олена Шведова, начальник відділу будівництва, комунального господарства та газифікації виконавчого комітету міської ради. триста дев'ятнадцять житлових будинків із триста дев'яноста шести готові до роботи в осінньо-зимовий період. Зокрема, відремонтовано сімдесят покрівель. Здійснено поточний ремонт асфальтобетонного покриття прибудинкових територій біля дев'яноста будинків загальною площею дві тисячі шістсот вісімдесят вісім метрів квадратних. Упродовж весняно-літніх місяців зроблено капітальний ремонт на вулицях Маяковського, Кримського, Некрасова та проспекті Перемоги на площі майже у сім тисяч метрів квадратних. Виконано значний обсяг робіт у навчальних закладах міста та у Нововолинській центральній лікарні. Так, наприклад, проведено капітальний ремонт дахів дитячого навчального закладу номер п'ять на суму триста п'ятдесят тисяч гривень, в загальноосвітній школі номер п'ять на суму один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень, в школі номер шість на суму майже один мільйон гривень. Та в Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості, на що використані кошти на суму більше як сімсот сорок тисяч гривень. Також розпочато капітальний ремонт даху гімназії, на що передбачені кошти з бюджету розвитку міста на суму чотириста тисяч гривень. Проведена промивка систем теплопостачання дошкільних навчальних закладів та загальноосвітніх шкіл на суму тридцять сім тисяч гривень за рахунок коштів загального фонду. Як зазначила Олена Шведова, серед мешканців міста проводиться роз'яснювальна робота щодо створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. До такої форми управління уже зголосилися мешканці ста шістдесяти п'яти житлових будинків. Питання про підготовку міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років слухатиметься на черговому засіданні виконкому. У Володимирі Волинському чоловік викрав із салону маршрутки набір інструментів. Поліцейські встановили, що крадіжку скоїв раніше судимий житель Нововолинська. Наразі триває досудове розслідування.
До Володимир-Волинського відділення поліції звернувся тридцятип'ятирічний водій маршрутного таксі, мешканець Ковеля. Чоловік повідомив, що із салону маршрутного таксі на території автостанції у Володимирі-Волинському невідомий викрав набір інструментів. Сума завданих матеріальних збитків становить майже дві тисячі гривень. Поліцейські встановили, що крадіжку скоїв тридцятидев'ятирічний житель Нововолинська. До слова, зловмисника уже притягували до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжки із проникненням. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Волинським лікарням виділятимуть кошти залежно від кількості наданих послуг, а не ліжкомісць. Проте, на що може вплинути відміна так званого наказу про ліжкомісця, розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Ігор Ващенюк. Днями заступник міністра охорони здоров'я України з напрямку реформ Павло Ковтонюк повідомив про скасування наказу Міністерства охорони здоров'я, який називають наказом про ліжкомісця, згідно з яким медзаклади планували свою штатну чисельність залежно від кількості ліжкомісць. Відтак кошти фактично виділялись не на пацієнтів, а на ліжкомісця, повідомляє Волинь двадцять чотири. Ясно, що цей наказ застарілий, а нинішня система фінансування медзакладів прив'язана до нього. Стовідсотково потрібно створювати щось нове. Але я поки що не готовий сказати, що буде натомість. Роз'яснень ми ще не отримали, пояснює Ігор Ващенюк. Посадовець каже, що швидше за все лікарні тепер фінансуватимуться залежно від кількості наданих послуг, а не ліжкомісць. Я думаю, що розмір фінансування буде змінюватися щороку залежно від можливостей держбюджету, бо зараз фінансування на копійку, а вимагають від нас на сто гривень. Повинно бути так, як у всьому світі. Чим більше послуг надає лікарня, тим більше грошей отримує. В ідеалі прийматиметься державний бюджет. Депутати визначатимуть, скільки і яких послуг вони можуть оплатити. А решту оплачуватиме або сам громадянин, або страхова компанія чи фонд, каже головний медик області. Коли ми йдемо в магазин, то платимо за послугу чи товар. Так і в медицині повинно бути. Є послуга, значить повинна бути і оплата. Поки це маленький крок, але ми сподіваємося, що далі реформування піде швидше, додає Ігор Ващенюк. У складний для нашої країни час пріоритетним завданням суспільства є забезпечення суверенності та територіальної цілісності держави, а також національно-патріотичного виховання сучасної молоді. Тому на основі певних нормативних документів голова облдержадміністрації підписав розпорядження про план заходів із підготовки молоді до військової служби дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого навчального року.
Відповідно до вимог закону України про військовий обов'язок і військову службу, концепції допризової підготовки і військово-патріотичного виховання, положення про допризовну підготовку і про підготовку призовників із військово-технічних спеціальностей з метою підвищення рівня підготовки молоді до військової служби у Збройних силах України та інших військових формуваннях затверджено план заходів із підготовки молоді до військової служби у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році, а також утворено обласну комісію із перевірки стану підготовки молоді до військової служби. Відповідне розпорядження підписав голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. Згідно затвердженого плану заходів щодо підготовки молоді до військової служби у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році планується забезпечити збільшення кількості годин на вивчення предмету «Захист вітчизни» та організації роботи гуртків військово-патріотичного спрямування, придбати макети стрілецької зброї та гранат для забезпечення виконання програми даного предмету, сприяти модернізації навчальної матеріально-технічної бази та кабінетів, провести навчально-методичні збори з викладачами предмету «Захист вітчизни» та основ медичних знань для дівчат, а також практичних знань із освоєння навиків військової справи викладачами. Йдеться на сайті Волинської облдержадміністрації. Важливу роль відіграють заходи із підготовки юнаків до вступу у вищі навчальні заклади, заходи щодо військово-патріотичного виховання, фізичної підготовки до призовної молоді та заходи із цивільного захисту. Зобов'язання організувати та забезпечити підготовку молоді до військової служби відповідно до вимог закону України про військовий обов'язок і військову службу покладено на голів районних державних адміністрацій, виконкомів міських рад, керівників структурних підрозділів обласної державної адміністрації, обласні установи та організації. Служба безпеки України перекрила важливий канал для терористів. У полон донецьких бойовиків потрапили нові заручники. У ем ве еф розглянуть виділення чергового траншу для України у середині вересня. Провокації з обстрілами та безпілотники. Як минула доба у зоні АТО. Про ці події дивіться у короткому огляді новин. У неволю до окупантів у Донецьку потрапили нові заручники. Про це в ефірі п'ятого каналу заявив радник голови ес бе у Юрій Тандін. Ми можемо говорити про те, що в перспективі будуть звільнятися сорок сім заручників, як мінімум, і ми повинні йти далі, тому що на сьогодні заручниками вважається понад сто десять осіб, сказав він. Радник голови ес бе у закликав громадян обережно відвідувати окуповані райони Донбасу. Необхідно бути уважними тим людям, які пересуваються на лінії зіткнення, тому що з'явилися нові заручники у Донецьку. Це наші громадяни, які перебували на території, де діють закони. І представник однієї із силових структур поїхав у Донецьк на запрошення своїх друзів, і його там затримали, зазначив Юрій Тандін.
Податкова міліція спільно із Центром спецоперацій Ес Бе У та координації керівництва штабу АТО провела у сірій зоні безпрецедентну операцію. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив перший заступник голови Державної фіскальної служби Сергій Білан. Йдеться на сайті новин двадцять чотири. Зокрема, було перекрито найбільший канал поставок на непідконтрольну територію продуктів харчування, паливно-мастильних матеріалів, медикаментів та інших товарів. Зазначається, що серед основних замовників таких поставок були так зване Міністерство оборони Де Ен Ер. Однак українським силовикам вдалося провести обшуки на перевалочних базах і затримати автомобілі з товаром. Загалом в операції було задіяно близько сотні осіб, і всі вони повернулися без втрат. Наразі триває слідство. Міжнародний валютний фонд розглядає питання виділення Україні чергового траншу чотирнадцятого вересня. Про це свідчить календар засідань виконавчої ради на сайті ем ве еф. На своїй сторінці у соціальній мережі Facebook президент Петро Порошенко повідомив, що таке рішення було прийнято за підсумками його переговорів з президентом-розпорядником ем ве еф Крістін Лагард. Порошенко висловив надію на позитивний результат розгляду. Йдеться на сайті українських новин. У той же час Національний банк очікує другого траншу від Міжнародного валютного фонду на загальну суму дві цілих три десятих мільярда доларів у дві тисячі шістнадцятому році. За минулу добу терористи двадцять разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Вісім випадків зафіксовано на Донецькому напрямку, дев'ять на Маріупольському і три на Луганському. Провокаційні обстріли бойовики вели поблизу Авдіївки, Верхньоторецька, Луганська і Новоселівки. При цьому застосовувалися міномети, гранатомети, кулемети і стрілецька зброя. На Маріупольському напрямку також було неспокійно. Зокрема, у Широкиному, де бойовики застосовували міномети калібром вісімдесят два міліметри, гранатомети і кулемети. На Луганському напрямку терористи вели вогонь по Новоолександрівці з гранатометів і кулеметів, а по Попасній із стрілецької зброї. Також зафіксовано проліт трьох безпілотників на Луганському та Маріупольському напрямках. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся в компанії з телеканалом Ес Те Ен. На все добре і до зустрічі!